Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні у нас загальний розклад по варіантах на таро. Просили в мене, ну тобто пропонували таку тему для відео. Пані Юлія, привіт, <laughs> вітання вам, <clears throat> бо це вона запропонувала тему. Це тарологиня, в якої є YouTube-канал Таро світла та місяцю, так здається. Ой, сонця та місяцю, <laughs> вибачайте, оговорилась. Так от, я коли знімала детальний огляд на Таро 78 дверей, то казала там, що пропонуєте теми, можливо, щось хочете саме на цій колоді. І от вона запропонувала розклад на відносини якийсь на цій колоді. Але я потім подумала, що можна і не знімати тільки на ній, хто захоче подивитись на 78 дверей, обере цей варіант, тобто другий, да? І взяла ще дві колоди, тобто в кожному варіанті у нас буде різна колода. І це ще не все, в кожному варіанті буде різна тема. Тому, в принципі, якщо вам цікаво мене слухати, вам резонує, то ви можете прослухати всі три варіанти, і кожний з різного боку, зі свого боку, щось корисне, цікаве вам скаже. Перший варіант у нас буде таро шляху, який розгортається. Уейтівська колода, тільки но знімала на неї огляд, мабуть, попереднє відео. Другий варіант, як я сказала, 78 дверей. І третій варіант таро Ніколетти Чеколі. І їх ми поки що прибираємо. Тайм-код буде в закріпленому коментарі, а тему, яку ми будемо розбирати стосовно ваших відносин і особистого життя, нам буде підказувати колода. І починаємо з першого варіанту. Шлях, що розгортається, який розгортається зараз. І зараз нам колода скаже, що ми тут будемо роздивлятись. Про що тут варто поговорити з першим варіантом. Думаю, так цікавіше. Про що тут з вами карти хочуть поговорити? Налаштовуйтесь, розслабляйтесь, можете собі пахощі запалити, свічку запалити, чайку зробити. Ну, ви зрозуміли, чим більше ви розслаблені, тим легше йде інформація, бо в просторі все відбувається одночасно. І неважливо, коли ви дивитеся це відео, вони актуальні завжди і приходять в потрібний час. Так. І так, про що? Про конкретного короля жезлів. Щось саме про людину хочуть сказати. Або це ваш партнер, або це партнер, який намічається, який йде у ваше життя, або, не знаю, ну, коротше, стоїть питання якесь з цим чоловіком, але саме в контексті особистих відносин любовних. Король жезлів у нас вогняний, пристрасний, темпераментний, з високим лібідо, може бути таким Ну, трохи мати вибуховий такий характер, да, впертий, завжди гне свою лінію, досягає свого. Але в цілому це такий надійний і цікавий персонаж, з яким можна відчути драйв якийсь. Так, я забула про Пало Санто, трохи налаштуюсь. От. Це може бути чоловік, до якого вас тягне, або якого тягне до вас, або ви його там не розглядаєте, а карти вам радять все ж розглянути, або навпаки попередити. Зараз будемо дивитись. Головне, що вам карти... Я от якось, чесно кажучи, не очікувала тут зараз фігурної карти. Навіть на думку мені не приходило, що тут можуть підняти тему конкретної людини. По зодіаку, трохи налаштуємось, карта, господи, людина ця може бути вогняного знаку зодіаку, але не обов'язково, це не завжди так грає. Або натальна карта може бути дуже вогняна, а він там іншого знаку. От, але це дуже часто. Леви, стрільці, хто там ще? Овни, овни. Так, це ставимо. Ну, давайте, що вам хочуть про нього сказати? Головне, да? Так, а це хто по відношенню до вас? Слухайте, щось. До речі, от є колоди, яким властиво сипати фігурними картами, дворовими, то тут не та колода, і вона щось показує людей якусь взаємодію. І в мене тут два варіанти. Або ви вважаєте цю людину недостатньо стабільною, да, не сприймаєте всерйоз от буквально, думаєте, що він ненадійний, покластися на нього не можна. Або він дійсно трохи такий, але в порівнянні з вами. Можливо, ви людина занадто, от трохи надмірно практична, контрольована, така методична. І якщо це так, то навпаки, <clears throat> вам буде корисно, якщо такий чоловік трішечки вогня у ваше життя привнесе, да, у цього по пажу. Може, вам цього вогню, драйву і екстриму і не вистачає у вашому розміреному житті. От якось так. І якщо так, то не відштовхуйте це. Вас це може змінити в дуже позитивний бік. Але поради ми тут ще далі подивимось. А в чому головна ситуація між вами і цим королем? Почуття якого, да, вже на цьому етапі не чекали. Якось несподівано з'явився. Тут взагалі от схоже, що да, з'явився, от вибачте, мені тут читається як для жінок. Якщо дивляться чоловіки, то тоді це ви і перевертайте все навпаки з якоюсь жінкою. А я вже буду читати для жінок, тому що все ж таки в більшості дивляться жінки. Так от, що я тут хочу сказати? Тут взагалі ймовірна така історія, що ця людина, в принципі, вас здивувала і шокувала своєю появою. Ви такого не шукали, не чекали, і навіть ви не можете повірити, що в такому віці на цьому етапі можуть бути такі почуття. Ніжні, дитячі, як перше кохання. От.
Може і він якось як дитина проявляється, трохи по-дитячому, по-підлітковому, а ви така, що за дитячий сад? От щось таке тут іде. Для чого ця людина з'явилася у вашому житті? Щоб трохи вас очарувати, бо занадто ви якось тверезі були. Щоб от якраз чари оці на вас навести. Ну і не знаю, можливо, ще за класикою аркану місяць людина своєю поведінкою, ну точніше, через взаємодію з цією людиною, можливо, ви зможете позбавитись якихось страхів або комплексів. Ну, тут, вирогідніше, комплексів, тому що тут ця жінка по лицарю пентаклів, якою показують вас, да, якщо ви жінка, якась ну, занадто зібрана, занадто по правилам, занадто правильна, або навіть стереотипи якісь присутні. І коли людина ховається за такими латами, то дуже часто її якраз в цих рамках тримають комплекси, як би вона це не пояснювала. Ну, наприклад, фу-фу-фу, короткі спідниці носити, коли тобі за 30. Ну, хіба так можна? А насправді вона просто ніг своїх соромиться. Прошу не ображатись за такий брутальний приклад. Ну, це наприклад. Там, звісно, це наприклад, бо іноді люди так буквально сприймають те, що я кажу. Це, наприклад, бути там може що завгодно. Не обов'язкова <laughs> ситуація зі спідницею і ногами. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. А от цей чоловік, якщо такий є, ну або він з'явиться, якраз його ціллю, задачею, навіть якщо він сам того не розуміє, і є витягнути з вас вашу справжність, вашу попажу, як це, дерзкость, от мені йде російською, якесь, можливо, нахабство, якусь самовпевненість, якась здатність щось начудити, да? І дійсно ніколи не пізно кайфанути від життя. От тут точно людина, яка вас навчить кайфанути від життя і нагадає вам, що від життя все ж таки треба отримувати задоволення, радість і навіть іноді адреналін. <laughs> Ну, от якось так. Ну, ладно, давайте до порад. Ой, слухайте, сама карта випала. Щось доповнюю. А чого? П'ятірка пентаклів? От я прям тут затрудняюсь. Так, це прогноз чи що? До чого ви це? Зміни якісь показує, необхідність змін. Щось кажуть про прийняття того, що не вийшло, і необхідність рухатись далі, напевно, для вас. Бо все тече, все міняється, і ніколи життя, в принципі, не стоїть на місці. Життя завжди, в принципі, є вічною зміною, да? Щось в мене часто ця тема вилазить останнім часом. І вас якось треба розрухати, щоб ви не боялися йти у зміни, щось змінювати, щось залишати позаду. Можливо, тут ця людина вам тут в поміч, і може ця людина і стане довгоочікуваною зміною, щось таке. А може, тут навіть мені так пішло, в деяких ця людина може програтися і нелюбовним партнером, а якоюсь от людиною, яка виштовхне, да, зі звичного порядку, який вже час змінювати. Ну, якось так.
І, можливо, навіть передивитись свої цінності і зрозуміти, що щось, що ви втрачаєте, не таке вже й цінне, а цінним є оцей смак життя. Ну, щось тут багато про смак життя, вибачте. Ладно, порада вам стосовно цього чоловіка. Ну як? Дати цьому життя, не відмовлятись, навіть діяти назустріч, іти, ну, проявити навіть якусь ініціативу, можливо. І мені тут пішла така думка, що оця взаємодія з цією людиною, як чарівна паличка, може вас як перетворити теж у щось, ну, в сенсі, як, преобразить, да? Те, що буде російською. Добре. Тут взагалі тут стільки хімії, о, мені тут іде багато хімії і якогось от те, що російською буде волшебства. Ну, українською це чари, а от прямо, да, хімія і волшебство. От таке щось. Попередження. Ну, щось про зону комфорту і звичне коло оточення, яке вам вже треба залишати хоча б час від часу. Ні, ну тут все ж таки в більшості буде любовна історія, двійка кубків на дні. Причому любовна історія, яка вам потрібна. Ну, хто тут прийшов на розклад? Ну, отак. Слухайте, дуже буде цікаво отримати зворотний зв'язок, хоча б такий, типу, зрезонувало, не зрезонувало. Бо я якось такої інформації прям не чекала. Тому, будь ласка, напишіть. Я розумію, що це особисте, ну, хоча б в загальних рисах буду вдячна. Так, ну, хоча от все озвучене, звісно, не гарантує вам, що ви будете разом і до гробової дошки помрете в один день, але якась історія точно вам потрібна. Дякую, перший варіант. Переходимо до другого. Так, другий у нас був якраз 78 дверей. Хітова колода, одна з найпопулярніших у світі, в колишньому СНД так точно. Я пам'ятаю час, коли важко було знайти таролога, в якого не було б цієї колоди. Так, ну і відповідно так само, як в попередньому варіанті, питаємо, про що колода хоче з вами поговорити стосовно ваших відносин особистих і любовного життя. <clears throat> Тобто запитуємо в колоди безпосередньо тему розкладу. Ага. А тут оце цікаве колесо фортуни, да? Ну, давайте все ж таки більше до класики. Напевно, тут буде розмова про долю і доленосних людей. Ну, принаймні мені от зараз якось на потоці іде... Так, зараз теж трохи налаштуюсь. <clears throat> Щось про долю вам хочуть донести. Про доленосні зміни, зустрічі, події, повороти, сподівані і несподівані. Ну, думаю, ви зрозуміли. Трохи зараз я крапельку собі подимлю, вже не буду натискати паузу. Поки що ви теж розслабитеся, налаштуєтеся, можете теж, в принципі, пахощі запалити.
Так. Ну, поїхала. Скатертина робоча, вже пропалена. Добре. Що саме доленосне чи кармічне, чи що вам тут хочуть донести? Може, мені тут пішла чомусь думка, доля змовилась проти нас. Може і так. Що саме тут, про що? Ну, в чому ситуація полягає? Диявол. Ой-ой. Щось тут дуже містичне. Ну, по-перше, є <clears throat> щось типу кармічного сценарію, який міг передатись як родовий від предків, ну, або ви у власному роді втілювалися, да, там декілька поколінь назад, який зараз на вас накладає обмежуючі обставини саме в коханні, у відносинах, в партнерстві. От, мені здається, що оця пара тут – це ви, а оцей диявол тут – це ота доля, яка зараз повернулась до вас злою стороною, поганою, вам важко. І ви обидва зі своїм партнером, або гіпотетичним партнером, якщо наразі такого нема, є заручниками цієї ситуації. Як ніби вас, от зараз ми запитаємо, це покарання, це що це? І, до речі, партнер до вас притягнувся, ну, коротше, у вас однакові задачі, тому ви обидва разом і опинилися в цій ситуації. Знову, да, доля злодійка. Яка ж тут же шістка, <laughs> хотіла сказати, закохані ж то тут які. Тобто тут рівнозначна у вас карма, і ви недаремно проходите це разом. І тут дуже важлива задача, я ж кажу, прямо на рівні роду, а на рівні навіть карми роду. Отак. Просто і в вашого партнера, партнерки, може чоловік дивиться, і в партнера, партнерки така задача пройти якесь коло важких обмежень, да? У відносинах. І у вас така задача. І ви колись, тоді, коли ви познайомились, ви, ну, і притягнулись, як? Тому що у вас однакові буквально задачі, і в парі ви можете пройти це найкраще. От. Ну, буквально тут такі от обставини, що просто люди не можуть бути нормально разом. Ну, так, такого плану. Тут в когось і трикутники будуть, але не у всіх. Ну, да, просто і ці закохані, і диявол. Ну, наприклад, я не знаю, жінка зустрічає свого партнера, просто своє справжнє щире кохання, коли їй 25, а йому 45, і в нього дружина і троє дітей. І просто так не візьмеш і не підеш, да, з родини, наприклад. І тягне один до одного з неймовірною силою. І вже якось, ну, тупо руйнувати щось, ну, а може і не тупо, але якось складно зруйнувати ці обставини, щоб бути разом. А зараз з війною, з усіма цими приколами, звісно, що як? Варіантів багато, що тут може не давати бути разом, але тут щось прям конкретно не дає бути разом.
Добре, і а в чому полягає досвід? Чому люди? Вони мають просто прожити цей досвід, просто як відкупити, чи мають тут як? Конкретний висновок зробити, отримати прям досвід. Для чого це? Ну, типу, як досвід терпіння. Терпіти, чекати. Може, от дивіться, якщо ви жінка, то у вас в роду були як непоодинокі випадки, коли мала дочекатися, я не знаю, героя з війни, не дочекалась. Ну, типу такого. Але тут як урок терпіння. Не увійти в аби-які двері, а все ж таки дочекатися. Щось таке. І щось ще з часом пов'язано. Угу. Ну, добре, і що зробити, щоб пройти пошвидше, щоб прискорити цей досвід, да, і не проварити ще багато років. 10 пентаклів. Ну, тут про такий затишок. Все ж таки, навіть, о, дивіться, навіть в тих обставинах, в яких ви є, а тут 100% непрості обставини для вашої пари, бо ну, або це не ваш розклад. Коротше, вам треба облаштувати спільний затишок навіть в тих обставинах, в яких ви є. Тоді час пройде швидше і якось тоді все прискориться. Ну, наприклад, якщо у вас відносини на відстані, то ви можете дивитись фільми разом, не знаю, навіть дрімати разом по відеозв'язку і так далі. Тобто максимально наблизитись навіть в цих обставинах. Дивіться, тут оці діти, вони ж в іграшковому будиночку. От нарешті у мене ця карта і програлась, а я знімала детальний огляд зі значеннями і казала, що якось вона в мене прям цікаво не програвалась. От нарешті. Тепер я розумію, як вона може грати ця карта. Оці діти, вони ж не в цьому будинку, справжньому, добротному і великому, як у всіх, да, як у людей. Вони в іграшковому будинку на дереві сидять, розумієте? І вимушені перебиватися оцим іграшковим будиночком. Тобто вам треба, образно кажучи, створити цей іграшковий будиночок, ну хоча б такий, тобто якийсь спільний простір, в якому ви можете бути разом, хоч на відстані, хоч в ситуації, коли ви бачитесь тільки на вихідні і так далі. Затишок і хоча б якась видимість родини, да, союзу дуже тут. Ну, якщо ви навчитеся, скажу головне, якщо ви навчитеся існувати навіть в цих обставинах і навіть в цих обставинах відчувати щастя хоча б час від часу, то тут якби місію буде виконано і все прискориться тоді. Як вона чудакувато говорить, да, ця колода? От. І ви, до речі, тут більшість, хто дивиться, ви можете ще як задіяти тут свої або мантичні, або магічні інструменти для створення атмосфери, для створення гармонії, щоб все одно вам було в кайф і ви відчували себе одним цілим, незалежно від обставин.
Тут вам, як то кажуть, всі карти в руки. <laughs> Добре, ну прогноз давайте по цій ситуації. Просто да, вам треба зрозуміти, що вона реально кармічна, кармічно-родова, і вона настільки важлива і настільки велика, що ви її і обійти не могли ніяк. Тому якщо ви чимось собі раптом докоряєте, то сенсу в тому нема. Доля така, да, як то кажуть. Ну, доля – це те, з чим варто боротись, хоча б отак, да, шукати тут лазейку. Якщо немає дверей, то шукати вікно. Як же все ж таки вийти з цієї ситуації? Ладно, прогноз. Ну, зовсім скоро тут двері відкриються. Мені оця арка нагадує як портал ворота, да? Позитивний прогноз, саме позитивний. Вирішиться ситуація в конструктивний бік. За рахунок чого? Ну, буде знайдено вихід, буквально буде знайдено ключ в цій ситуації. І в якійсь мірі, якщо вам от ця ситуація дуже резонує, ви і зараз його отримали. Ключ буде знайдено, двері відкриються. І досить скоро. В когось це лічені тижні, в когось місяці. Ну, на роки тут точно що ситуація не затягнеться. Да, от, заблокованість, да, бачите, перешкоди. От. Але, да, прогноз мій позитивний. Ну і що, на тому все. Ну, як ніби радість на вас чекає скоро. О, воз'єднання, бачите? Ну, нехай відіграється якомога скоріш і якомога позитивніше для вас. Дякую, другий варіант. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок, активність. Хоча в загальних рисах скажіть, чи зрезонувало. А ми переходимо до третього. Це в нас Ніколетта Чиколі. Дивні сюрреалістичні дівчата, дівчинки, дівочки. І запитаємо, так само, як в першому і другому варіанті, що буде темою розкладу. Саме стосовно любовного партнерства, відносин, особистого життя. Тема. О, слухайте, це другий варіант прийшов. Ще третій послухати, чи що? Ну, показують, да, що ви себе відчуваєте жертвою обставин. А от запитаємо, тут взагалі є відносини якісь чи ні? Ну, тут вони або закінчилися, або на відстані. Знову ж таки, обмеження, да, якісь тут же клітка. Тут не проста вісімка кубків така, не класична.
А може і навпаки, як рух заблоковано, да? Закриті шляхи до свого щастя або щастю закриті шляхи до вас. В когось це дійсно відіграється відстанню фактичною, а в когось розлученням, розривом, в когось, в принципі, як ніби от закриті всі шляхи, не можу нікого зустріти. Ну, от якось так, але ситуація неприємна, ситуація така теж а-ля доля, карма. Що тут? Давайте уточнимо. Доля, карма. Все ж таки у десятки, о, господи, десятки. В колеса фортуни багато значень. <clears throat> От, ну, от нещаслива доля, да, яка тут жертва прям на колесі фортуни. Пощастить, не пощастить, да? Ну, тут, скоріш за все, показують, що ви себе відчуваєте жертвою в цій всій ситуації. Да, рівень ситуації карма, що тут доля. А ви тут дійсно жертва. Угу. Ну, <laughs> сімка мечів, п'ятірка мечів. Ну, тут або ви постійно потрапляєте в токсичні відносини, або ви зараз в ньому, або ви стали жертвою обману, насилля, ну, в тому числі психологічного, або щось таке. Коротше, кармічне партнерство, отаке кармічне тире токсичне – це ваш біч. Багато мені пішло агресії, багато стресу, травмована психіка, якось так. Важкі кармічні відносини, можливо, і не одні. Сталкерство навіть, коли людину, блін, не можеш навіть викинути зі свого життя, вибачте, не дає піти, повертається, нав'язується, морочить голову. Да, тут, ну, не всі, звісно, хтось тут і тікав в одних капцях, вибачте, з якихось стосунків. Ну, це да, це кармічне на рівні душі. Когось тут били, когось тут газлайтили, когось просто зраджували, когось просто обманювали. І все в таких різних комбінаціях. Щось тут дуже важке. Тобто вашу психіку важко назвати здоровою. Буквально ніби багато як тарганів в голові, але це зрозуміло, інакше бути не могло. Ой, ладно, наскільки ця ситуація, от наскільки цей кармічний досвід для вас пройдений? Ви на початку, ви в розгарі, ви вже пройшли, тільки підбити підсумки. На якому ви тут етапі проживання цього непростого досвіду?
Ви на етапі усвідомлення цього усвідомлення, інформація почала підтягуватись. А тут насправді в цьому досвіді усвідомлення і є головне. І буває таке, що жінки по 20 років варяться в цьому і нічого не усвідомлюють. Шукають виправдання своїм аб'юзерам і так далі, і так далі. Не всі до цього усвідомлення, на жаль, і доходять, <clears throat> але коли ти тут все усвідомила, все для себе зрозуміла, хоча я, можливо, і усвідомив, може, тут чоловік подивиться, жінки теж бувають деструктивними, да, скажімо так, у відносинах. Є і жінки, і нарциси, аб'юзери, психопатки і так далі. Коротше, усвідомлення тут чи не найголовніше. Тут от все усвідомити до кінця, віддати собі звітність, що да, це отак і отак, і без варіантів. І все. І тоді вже є якась гарантія більше як в таку пастку не потрапити. І навіть ви тут можете бути в умовно здорових <clears throat> екологічних відносинах наразі, <clears throat> але цей досвід не до кінця відрефлексований може накладати свій відбиток на такі вже непогані відносини. О. Але все одно ви жертва аб'юзу, жертва насилля, жертва, ну, не знаю, жертва, не жертва кармічних відносин важких, ну, от якось так. У вас, в принципі, да, цей досвід було запрограмовано саме в особистому житті. Тобто у вас, от я б вам радила зробити розбір у ведичного астролога, тому що вони питання карми дуже класно розбирають. У вас, в принципі, або увесь, або майже увесь кармічний досвід лежить в площині любовних стосунків. Так. А ладно, що далі? Давайте прогноз. Ну, далі ви приймаєте себе і вже силою думки, силою наміру притягуєте інші обставини інших людей. Ну, або інакше розкриваєтесь в існуючих стосунках, якщо вам пощастило після купи кармічних зустріти нормальну людину. Поради. Ну, тобто далі, як новий початок і новий етап, і новий віток на вас чекає, тепер все буде інакше. Головне правильно собі все в голові по поличках розкласти. Далі, да, ладно, поради. Що вам тут порадять? Шукати комфортне оточення, обирати людей, взагалі взяти собі такий орієнтир на споріднених душ, на людей одного з вами тіста, от якось так. Більше намагатись радіти життю, більше намагатись радувати себе, отримувати кайф від життя. Тут от як ці русалоньки прям граються, да?
Як дельфіни, от якось так. Друзі, подруги тут можуть стати вам групою підтримки, а можливо, вам радять конкретну групу підтримки. До речі, якщо дійсно ви побували в аб'юзі, і ви про це знаєте, і ви розумієте, і ви тут з усім погоджуєтесь, є в інтернеті групи підтримки. І на Фейсбуці є, і форуми, напевно, якісь є, де збираються жінки, які побували в аб'юзі, і обговорюють, підтримують одна одну, діляться інформацією і так далі. І це дуже крута штука. От вам може допомогти таке по цій карті. Попередження, як не треба. Не треба, як спати, проспати своє життя. Не треба тут впадати в апатію і плисти по течії. Вам же треба навпаки ініціативу, ну, брати своє життя в свої руки, проявляти ініціативу і задавати конструктивний напрямок, от який потрібний вам. Да? А якщо ви попливете тут по течії пасивно, ну, невідомо, куди та течія принесе. Не проявляйте пасивність, беріть в руки себе і своє життя. Ну і так, працюйте над самооцінкою. Тут по ній могли потоптатись, але парадокс в тому, що коли нам по самооцінці і по самоцінності топчуться, принаймні це вже висвітлює проблему, і ми тоді звертаємо туди увагу, починаємо себе захищати, виставляти кордони, працювати над собою. І на виході в нас самоцінність і самооцінка стають вищими, аніж були до того, як по них потопталися. Ну, ви зрозуміли. Тобто в результаті воно на користь. Ну, от якась така історія. Вибачаюся, якщо дуже загально, розклад загальний, от як прийшло, так і наговорила. На тому все. Теж буду вдячна за зворотний зв'язок. Будьте щасливими, найкращого розвитку подій вам, любові, кохання, поваги, розуміння. Нехай складається найкращим чином і відіграється найкращим чином. На тому все. З вами була Ганна. Пишіть свої теми для розкладів, для відео. На все добре, най прибуде з вами сила.